Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Поки вечірня зоря не згасла. Усі до хати, Щедрий вечір, щедрівочка, а вже заходить маланочка, а вже заходить маланочка.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Вийди, аж до хати, маєш радість коло хати, маєш радість коло хати. А ти, газдо, ти, газдочко, прийми нашу маланочку, прийми нашу маланочку. Наші хлопці, бийте підкови, мої дівчини чорні брови.
Чорні очі, чорні, як кривенькі, пані парубок,
Ой, пляшку, пляшку, та й за хороші, соляну шапку, там нема грошей. Ой, давай, давай, що маєш дати, як не маєш дати, то вже не стати.
Ой, давай, дівчино, що маєш давати,
Повміє парубок не файно писати.
Хороший, загляну шапку, там нема грошей. Ой, давай, давай, що маєш дати, як не маєш дати, то вже не з хати.
Ось так величаво і по-мистецьки могутньо восьму шоу-програму «Зірки естради зіркам спорту» розпочав заслужений буковинський ансамбль танцю, який мовою спорту виступав на, у рідних стінах на своїй сценічній арені в оновленому залі обласної філармонії. З Новим роком!
Ну що ж, шановні, ми дуже раді бачити вас у цій оновленій залі. Як то кажуть, фізкульт привіт героям нашої шоу-програми та всім, хто долучився до успіхів буковинського спорту у дві тисячі десятому році.
дві тисячі десятий справді був непростим для нас усіх, для спорту також, але, можливо, всупереч цьому чи з інших причин ми маємо багато приємних миттєвостей за підсумками сезону, які з приємністю сьогодні будемо згадувати у цьому залі і на цій сцені.
Ну і не лише згадаємо, а й нагородимо кращих з кращих. Я впевнена, що вони уже зараз достойні ваших оплесків, тож поаплодуйте нашим героям!
Нині ми не лише вперше в новому залі, але починаємо не з індивідуальних номінацій, а з комплексних заходів. За кілька хвилин на цій сцені свої нагороди отримають території, райони, які найуспішніше виступали у п'ятих літніх спортивних іграх молоді області минулого року та п'ятих літніх юнацьких спортивних іграх області з неолімпійських видів спорту.
Ну а вручати ці та деякі спеціальні призи запрошується заступник, перший заступник голови Чернівецької облдержадміністрації Георгій Галиць. Прошу вас до вітального слова.
Вітаємо офіційних гостей. Отож, за третє місце в обласних молодіжних іграх нагороджується Кіцманський район. Запрошуємо заступника голови Кіцманської районної ради Юрія Рихла.
Друге місце в обласних молодіжних іграх посів Новоселицький район. Запрошуємо представників Новоселицького району.
І перемогу в обласних молодіжних іграх прогнозовано святкує місто Чернівці. Нагороди отримують перший заступник міського голови і начальник управління фізичної культури та спорту Святослав Дяконюк Микола Попадюк.
Привітаємо, підтримаємо оплесками місто Чернівці. Перше місце. Ну що ж, а ми переходимо до обласних юнацьких ігор з неолімпійських видів спорту. За третє місце нагороджується Сокирянський район. Представники Сокирянського району, отримайте свою нагороду.
Друге місце виборов Новоселицький район. Представники району просимо на сцену.
Ну що ж, і головний трофей обласних юнацьких ігор з неолімпійських видів спорту також прогнозовано здобули знову представники обласного центру, місто Чернівці. Запрошуємо отримати ще один переможний комплект першого заступника міського голови Миколи Попадюка. Аплодуйте, підтримайте. Це наші досягнення.
Ні. Інші, ні, не можу показати. Ну що ж, ми просимо вас сцену не покидати і затриматися для вручення ще кількох спеціальних призів у номінації «Команда року».
Найтитулованіша команда краю – волейбольний клуб «Будівельник», який гідно представляє Буковину в Суперлізі України.
Президент клубу Василь Батаманюк. Але сьогодні нагороду отримує начальник команди, жива легенда буковинського волейболу Петро Раца.
Ну що ж, а найкраща футбольна команда року, звичайно ж, наша Буковина, яка після тривалої перерви повернулася до першої ліги.
Президент клубу Василь Орлецький. Головний тренер Вадим Заяць. На сцені філармонії. Підсумки року.
Невже немає в залі футбольних фанатів? Повболівайте за футбольний клуб «Буковина»! Ну що ж, тішить нас хорошими результатами і футзальна команда «Меркурій», яка завершила дві тисячі десятий рік одноосібним лідером першої ліги. Тож отримати заслужену нагороду ми запрошуємо президента клубу Сергія Гринюка.
Чернівецький футзал, футбольний клуб «Меркурій». Не можемо не згадати наш минулорічний баскетбольний прорив. Стріба тепер виступає у вищій лізі завдяки підтримці групи меценатів, які відгукнулися на прохання місцевої влади та обласної федерації баскетболу на чолі з її головою Миколою Попадюком. А для отримання призу запрошуємо на сцену капітана команди Андрія Семеновича. Андрій Семенович, баскетбольний клуб «Стріба».
Георгію Костянтиновичу, ми дякуємо вам за те, що виконали таку поважну місію. Дякуємо вам гарно.
І запрошуємо до вітального слова.
Поаплодуйте!
Шановне товариство, шановні герої і учасники, програми нагородження, відзначення кращих спортсменів Буковини дві тисячі десятого року. Приємно вітати вас сьогодні у цій повній залі Чернівецької філармонії, людей, які своїм талантом, своїми зусиллями, своєю важкою каторжною, але благода-, благородною справою і роботою принесли здобутки своїм клубам, нашому краєві і нашій країні. Я хочу щиро побажати вам, щоб у дві тисячі одинадцятому році примножувалися здобутки, примножувалися результати, щоб маленька Чернівецька область на спортивній карті України і світу була помітною, була впливовою, була такою територією, яку знають скрізь. Я щиро бажаю вам, вашим наставникам, вашим меценатам, всім, хто працює на користь буковинського спорту, всіляких успіхів, всіляких досягнень. І щиро сподіваюся на те, що на наступній програмі, коли ми будемо відзначати здобутки спортивні дві тисячі одинадцятого року, у нас будуть такі результати, які дозволять кожному з нас щиро порадіти за наш край, порадіти за вас, тих, хто творить його спортивну славу. А сьогодні вам море оплесків, море вдячності і море задоволення. Спасибі.
Дякуємо і посадникові за теплі, щирі слова, які заслуговують уваги і закликають думати і творити спортивні успіхи. А у нас на сцені перша спортивна пауза. Шоу-група «Вікторія», чарівні виконавиці, друзі нашої програми, які, до речі, мають у своєму репертуарі навіть пісню гімн нашого свята, за що ми їм вдячні, і наші аплодисменти.
Дякуємо. Ми вітаємо вас усіх з цим прекрасним спортивним святом. Крім того, вітаємо вас з релігійним святом Івана. Тому для всіх спортсменів, фанатів спорту і просто для всіх Іванів наша українська народна пісня «Ой, чорна єси чорна». Усі разом підспівуємо і пританцьовуємо. Я! Я! І всі, всі веселіше!
Ой, чорна я си чорна, чорнявая циганка, чом Полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
І всі веселіше святкуємо сьогодні, друзі!
Марусю, ти, Марусю, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою. У полі два дубочки, обидва зелененькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ой, піду я до лісу, та й дуба заколишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
І всі разом співаємо.
О, чорна я си чорна, чорнява я циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка.
І всі.
Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка.
А ще.
О, чорна я си чорна, чорнява я циганка. О, чорна я си Чорна, чорнява я циганка.
Ми дуже вам дякуємо. Ми справді вже є друзями цього свята, цього свята спорту, свята артистів. Ми ще раз і ще раз вітаємо вас з цим прекрасним дійством у нашому місті, у нашому краї. Ми сподіваємося, що воно ще буде жити довго і довго. І це вже хороша традиція, що ми з вами так кожного року зустрічаємося і святкуємо це прекрасне свято. Для вас ще одна наша пісня «Я п'янію» називається. І давайте всі будемо трішки веселіше. Сьогодні ж свято, друзі, веселіше!
Я розілью вино на згадку, тебе згадаю, озирнусь, я спробую усе спочатку, піду і знову повернусь, та зміниться зима на літо, і зрадять спогади дощі, теплом, як сонцем обігріта, твоя любов моїй душі. Мої слова, моє зізнання, та не моя утім вина, що я п'янію від кохання і не п'янію від вина. Твої слова, твоє зізнання, та не твоя утім вина, що я п'янію від кохання і не п'янію від вина. Я розіб'ю кришталь на щастя, тебе забути не змогла, твоє кохання наче пастка, що серце у полон взяла, та зміниться на зиму осінь, усе на світі неспроста, моє кохання волі просить, твоє це квітка золота. Мої слова, моє зізнання, та не моя утім вина, що я п'янію від кохання і не п'янію від вина. Твої слова, твоє зізнання, та не твоя утім вина, що я п'янію від кохання і не п'янію від вина.
Твоя любов у кожнім слові ніжна і п'янка. І вип'ю я до дна любові, бо кохаю я. Мої слова, моє зізнання, та не моя утім вина, що я п'янію від кохання і не п'янію від вина. Твої слова, твоє зізнання, та не твоя утім вина, що я п'янію від кохання і не п'янію від вина. Від вина.
П'яніти від щастя, п'яніти від радості, від кохання. Всього вам найкращого. Вас вітала шоу-група «Вікторія». Святкуйте, до зустрічі!